Доброго вечора, друзі! Я радий вас привітати у це таємне свято осені, свято осіннього рівнодення Мабон. Піти за водою означає відпустити від себе найдорожчу, найкращу свою частину. І сьогодні, у цей час, коли змінюється день на ніч, коли смеркається, горить наше вогнище, палає і зігріває простір, біля вогня стоїть ритуальна чаша з водою, яку незабаром я віднесу і відпущу її у свою стихію, поєднавши і відпустивши разом з цією водою своє найпотаємне бажання. Сьогодні для нас, магів, надзвичайно важливий день, тому що світ, світло змінюється на темряву. І ми починаємо проходити надзвичайно непростий шлях. Світ наче затихає, відходить стихія води у потаємні світи, забираючи з собою наші емоції, наші бажання. І ми маємо розуміти, що через півроку наша темна частина повернеться до нас з новими знаннями, з новим досвідом, щоб поєднатися з нашою світлою частиною і стати набагато сильнішим. Мабон на колі року – це одне із тих свят, коли завершується взросління молодого Бога, і він поступово збирається в дорогу на дуже довге навчання. А що люди? А люди, як люди, залишаються тут, клопочуться про свої справи, збирають врожай, готуються до довгої зими. А що маги? А маги теж збираються. Хтось у свій похід поміж світами, а хтось має залишитися тут і приглядати за цим непростим світом, прикриваючи тили і відганяючи усе злобливе, усе таємне, усе те, що буде намагатися зрушити рівновагу. Сидіти біля вогню і плести роздуми про магічні речі – це, мабуть, одне з найцікавіших, одна з найцікавіших справ, які би я хотів робити якомога частіше. Розповідати, як мандрує душа поміж світами, розповідати, як зіткається вона з різними складностями, як перетворюються і проходять ініціацію наші частинки душі, нашої свідомості, як змінюється і стає сильнішою наша битійна маса. Усе це магія. Усе це початок переходу. І Мабон якраз тому найкраща точка. Започаткований був це, було це свято ще з часів елевсінських мистерій, які мали під собою підґрунтя для розвитку майбутнього магістеріума, які мали під собою дати можливість зіткнутися з іншими світами, переформатувати свідомість, зробити людину просвітленою і, звісно, дати можливості, яких більшість, звісно, не має. Але елевсінські мистерії давно пішли у забуття, а нам залишились лише відголоски та деякі інформаційні джерела, Але наша душа не забуває, як то було, як з цим було жити. Якщо у вас, якщо в вашій душі є хоч краплинка пам'яті, яка була свідком тих подій, вона зараз може згадати це все. Вона може відновитися, вона може стати на шлях розвитку і спогадів, і поєднання цих спогадів з, зі своєю я єсмь. Розвиток душі – то не самий простий шлях, бо вам потрібно віднайти частинки древньої пам'яті, пов'язати цей досвід в одну суцільну нитку і зробити так, щоб ви будь-якого часу могли ним користуватися. І свято Мабон нам до цього буде в нагоді. Сьогодні саме час привітати духів природи, зробити гарні подарунки, зробити очищення, можливо, якщо забажається, попригати через вогнище. Але сьогодні не потрібно галасу, сьогодні не потрібно розгулля. Сьогодні тихе, тихе поєднання. Ви, природа і стихії. І я сьогодні на капищі один, уже темніється, і я буду проводити зараз містерію. І вам бажаю гарного свята, гарного переходу, гарно спорядити свою таємну частину на майбутнє навчання і, звісно, визначитись з тим, хто ви, для кого ви і що ви робите у цьому світі. З Мабоном, друзі, гарного свята і гарного переходу. На все добре.